Поїхали. Отже, на початку літа над Росією почала літати павутина. Павутина, яку сплела українська СБУ, завдавши удару, цільового удару безпілотниками по одразу кількох російських аеродромах, включно до таких віддалених, як Оленія у Мурманській області і у Хабаровській землі. Таких масових і дальніх ударів з боку України ще не було по Росії. І тим більше не було настільки результативних. Отже, що це означає? Чи те, що ми переходимо до нового етапу війни, чи щось інше? Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політолог Дмитро Снєгирьов. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, в якому місті, де дивитеся це відео. Ваша географія важлива. Також за нагоди підпишіться на мій новий канал вечірніх розмов. Це <clears throat> ще більше цікавих інтерв'ю. І також підпишіться на канали мого нинішнього гостя, військового аналітика Дмитра Снєгирьова. І переходимо до нашої розмови. Отже, пан Дмитре, дійсно, операція в значній мірі є безпрецедентна. Ну, в даному разі, я би сказав, спецоперація, можемо сказати, дійсно, вона спеціальна, вона є разова, ну, можливо, не остання. Через який час це може повторитися, і за великому сухому підсумку буквально десяток російських важких бомбардувальників тепер більше ніколи не потурбують небо. Отже, пане Дмитре, як ми можемо трактувати цю спецоперацію і які можуть бути її наслідки?
Як успішно можемо трактувати, але, на моє переконання, мовиться, напевно, і про підтримку наших стратегічних партнерів. Хоча західні ЗМІ заперечили можливість передачі інформації з боку західних розвідтовариств Українській службі безпеки.
Менше з тим, но аналіз ситуації дозволяє говорити про те, що я не виключаю можливості тісної співпраці. Але це тема окремої передачі. Те, що відбулося. Ну, по-перше, перші висновки невтішні для самої Російської Федерації. В самій Російській Федерації говорять про те, що ці удари – це російський Перл-Харбор. Проводять історичні паралелі з подіями війни між Сполученими Штатами і, відповідно, Японією. І ба більше того, якщо подібні настрої панують в російському суспільстві, то це, на мій погляд, одно з основних досягнень цієї спецоперації. Помінялася парадигма війни. Тепер росіяни зрозуміли, що війна – це не по телевізору і десь там, в Україні. Війна, вона ось тут поруч. Причому поруч навіть в Іркутській області, відстань до якої від лінії бойового зіткнення більше 4000 кілометрів. Оце досить примітно. Те саме стосується Мурманської області, більше 2000 кілометрів відстань. Спрацювала русская авось. Авось пронесе. Та й чим взагалі українці можуть дотягнутися до аеродромів базування стратегічної авіації ВКС Російської Федерації. Тому й така результативність на цьому і спрацювала. Це було одним з компонентів і ключовим, на мій погляд, успіху цієї спецоперації. Тобто, в першу чергу, мовиться про серйозну аналітичну роботу, чого до цього часу я не спостерігав. Бо, погодьтеся, ліквідація придуркуватого Києва навряд чи можна назвати такою блискавичною операцією. Але менше з тим, давайте говорити і далі аналізувати, що стало відповідно, завдяки чому стала можлива подібна операція Сил оборони України. По-перше, удари наносилися по бортах ВКС Російської Федерації, а саме стратегічних бомбардувальниках. Зауважте, на території всієї Російської Федерації є лише до 6 аеродромів, які здатні приймати, обслуговувати подібні борти. Це, відповідно, має бути і злітно-посадкова смуга, ну і сама інфраструктура аеродромів. Тобто врахували і цей момент, прекрасно розуміючи, де, відповідно, пункти тимчасової чи постійної дислокації цих бортів. Зауважте, пане Олександре, і коли початок операції?
Напередодні зустрічі в Стамбулі. Це не тільки військово-політичний сигнал Україні. Зіграли на принципі використання енергії супротивника проти самого супротивника. Класичний принцип айкідо. Йдеться про те, що напередодні зустрічі в Стамбулі російська сторона планувала масштабний удар по території України, в тому числі з використанням крилатих, балістичних ракет і інших засобів аеродинамічних і аеробалістичних уражень. І відповідно отримавши інформацію про передислокацію бортів, відповідно передислокацію засобів уражень, а я ще раз підкреслю, це ми могли отримати тільки від стратегічних партнерів, було й прийнято рішення вдарити на випередження на момент максимальної концентрації бортів стратегічної авіації на тих чи інших аеродромах. Причому, зауважте, били по, відповідно, Ту-95МС, які здатні нести Х-101. Причому дрони заходили конкретно, били фактично по цих ракетах. Досить показово. І це ще раз засвідчило про те, що операція готувалася заздалегідь. І, відповідно, це не ефект так званого виконавця. Те, що наразі вже панує в російському суспільстві, знов-таки проаналізуємо наслідки, відволічемося від, відповідно, самої спецоперації, давайте подивимося на наслідки. Пане Олександр, ну я готовий скинути вам дані об'єктивного контроля щодо, відповідно, ситуації в Іркутській області. Багатокілометрові черги з вантажівок. Наразі кинулися перевіряти кожну вантажівку. Фактично паралізована логістика в Російській Федерації. Як завжди, гром не грянет, мужик не перекрестится. Вирішили перевіряти вантажівки вже після удару. Ну, слушна ситуація, але я ще раз підкреслю, багатокілометрові черги з цих вантажівок і, відповідно, перевірки на момент наявності вибухонебезпечних предметів. Тобто вже паніка, вже хаос в російському суспільстві і в російських силових структурах. Причому, зауважте, що це за собою тягне. Я не виключаю можливість кадрових змін. Причому як по лінії ФСБ, яке повністю провалило контррозвідувальний контрдиверсійний характер діяльності і на території самої Російської Федерації, так і відповідно по лінії Росгвардії.
МНС, там всі губернатори. А погодьтеся, кадрові зміни знов-таки грають на руку українській стороні, бо це створює хаос вже в самій вертикалі військово-політичного керівництва країни-окупанта. Досить показовим є реакція російської сторони, російських силовиків, які наразі виступають в ролі так званих військових експертів з приводу тотальної перевірки громадян України, які проживають на території Російської Федерації, чи то постійно, чи тимчасово. 5 мільйонів закликають навіть до створення фільтраційних таборів з метою унеможливлення сплячих ячеєк українського розвідтовариства і повторення подібних сценаріїв. Це внутрішні проблеми вже Російської Федерації, ми з вами розглянули. Тобто це колосальний іміджевий удар по позиціях як самого Пуйла, так і російських спецслужб, які продемонстрували повну неефективність в моменті протидії зовнішній загрозі. Те, що наразі відбувається, ну накрили склад, де відповідно готувалися ці фури. І далі що? Лунає і версія вже російської сторони, я аналізую російські пабліки, і відкриті, і закриті. І відповідно лунають версії з приводу того, що дрони були перекинуті з території Казахстану, там величезна протяжність російсько-казахського кордону, яка фактично не контролюється жодною зі сторін. Ну, а якщо контролюється, то це носить виключно такий, знаєте, показовий характер.
Ну, її неможливо контролювати просто.
Абсолютно, там степова місцевість, там відкрита, там її можна, ну, тут пустеля напівпустеля. Там я дивуюся, що тільки FPV-шки ми перевезли, але менше з тим. То таке. Давайте далі. Іміджеві втрати. Ми з вами проаналізували політичні втрати. Удар, ще раз підкреслю, напередодні Стамбульської зустрічі. Зауважте, Стамбульська зустріч скільки по часу тривала? Годину. Зустріч заради зустрічі. Чому? Тому що було фактично зірвано сам російський сценарій. Що планувалося? Російська делегація вчергове продемонструє так званий меморандум, а фактично ультиматум українській стороні, і далі вже буде відповідно підвищувати градус напруги в моменті звинувачення української сторони недоговороспроможності і паралельно активізувати характер бойових дій на лінії бойового зіткнення і в моменті ударів по території України.
Повністю. Прошу?
Градус не підвищився.
Не підвищився. Зауважте, градус навпаки впав. Весь світ переконався, що українська сторона суб'єктна в прийнятті рішень щодо проведення подібного характеру операцій. Друге, те, що українське розвідтовариство здатно проводити подібні операції, причому на території країни-окупанта. І третє, це те, що спецслужби країни-окупанта абсолютно не здатні протидіяти зовнішнім викликам, так само, як і системи ППО країни-окупанта не здатні захистити одну зі складових ядерної тріади. Оце основне. Весь світ переконався, що, відповідно, що таке Ту-95МС, Ту-160. В першу чергу це носії ракет з ядерною боєзарядом. Тобто це одна з ключових ядерної тріади Російської Федерації, якою вони завжди лякали країни Заходу. А тепер уявіть, навіть якщо не 40, ну там не 40, ну навіть якщо умовно 10-15 бортів накрили, то це зменшення можливості Російської Федерації впливати на геополітику на світовій арені. Пане Олександре, це політичні наслідки. Тобто Росія зазнала катастрофічного іміджево-політичного удару. Причому напередодні якраз міжнародних зустрічей, де вони планували власний сценарій. Зауважте, пане Олександре, проаналізуйте першу зустріч в Стамбулі і другу. Росіяни діють як по шаблону. На момент підготовки першої зустрічі вони не оприлюднювали персональні дані перемовної групи, правильно? Тримали, так би мовити, інтригу до останнього, підвищували градус, хто ж там буде, весь світ завмер, що ж там росіяни готують. Те саме відбулося і наразі з цим меморандумом. До останнього часу, фактично до моменту зустрічі української і російської делегації, москалі не передавали меморандум ані українській стороні, ані, відповідно, нашим американським партнерам. Правильно? Грали знов по шаблону. Чому з ними і складно, і легко? Тобто вони фактично, ну, повторюють, вони працюють по кальці, я це завжди говорив. І це зіграло проти них самих. І основне, пане Олександре, на чому впіймали? Чому я говорю про те, що аналітики працювали? Ви пам'ятаєте, на момент загострення ситуації Росія вирішила вчергове піти на підвищення ставок і заявила про те, що вони в односторонньому порядку припиняють дії договору про нерозповсюдження ядерного озброєння.
Тоді американська сторона і, відповідно, весь світ знизили плечима. А що значить призупиняє? Немає такого юридичного терміну. Тобто ми начебто і не виходимо, але і разом з тим не даємо можливості верифікації цього договіру. А що таке верифікація? Це якраз ті літаки, зауважте, чому вони стоять на аеродромах. Тому що це дає можливість супутникової верифікації носіїв ядерного озброєння. Тобто рахують кожен день їх американці кожну годину, скільки їх там. Так само і москалі рахують, відповідно, американську тріаду. Це згідно договіру. І в чому впіймали на жлобстві росіян? Ми призупиняємо. Ну добре, призупиняємо. Це ж не, якщо б вони заявили про те, що ми виходимо з договіру, тоді відповідна передислокація бортів або їх, ну скажімо, розміщення в капонірах тих самих унеможливила би зовнішній контроль. А так, будь ласка, наші стратегічні партнери мали можливість порахувати і, відповідно, зробити певні висновки. І головне, призупинити, це ж не значить вийти з договіру. Якщо би вийшли з договіру, то відповідно або б сказали, ми залишаємося в договірі, ми його продовжуємо, пролонгуємо. Тоді удар по стратегічних бомбардувальниках, ну, мав би серйозні політичні наслідки для нашої країни. А так російське жлобство, я ще раз підкреслюю, вдарило бумерангом по самому пуйлу. Коли, я ще раз повторюю, це от класичний принцип, я не знаю, він займався східними бойовими мистецтвами, ну мав би знати не тільки відповідно, скажімо, базу, технічну базу дзюдо, він дзюдоїст, але й філософію цих бойових мистецтв, коли енергія противника використовується проти самого противника. І це блискавично продемонстрували. Ну бикуєш? Ну, будь ласка.
Ну,
Отримуй. Прошу?
це в айкідо.
Та, ну та це в будь-якому мистецтві. Це в східні мистецтва, я ще раз підкреслю, це ж не тільки саме, ну скажімо так, технічна сторона, там сама цікава філософія протистояння противника. Шлях воїна це називається. Але менше з тим, ми відволіклися, але ну і даємо можливість нашим телеглядачам більш детально ознайомитися з філософією східних мистецтв. Тобто, на чому грали, я ще раз підкреслю, працювала те, що, ну я сам аналітик, я прекрасно розумію, що спочатку працювала аналітична команда над цією спецоперацією. На чому вони робили пастки росіянам?
А вже потім, пане Олександре, те, що ми бачили, ті FPV-шки, які вилітали з відповідно вантажівок та інше. І повна безпорадність російської сторони. Які наслідки? Наслідки ми вже сказали. Ідеологічні, політичні, інформаційні, військові. Військові наслідки, крім, та прошу.
Пане Дмитре, дивіться, якщо ми дістали до Іркутська, це означає, що практично вся територія Росії є під ударом. Тобто єдині, ну, відносно безпечні місця для москалів, де шукати, де ховати своє озброєння, це є або Чукотка, де вже дуже далеко, або, перепрошую, десь за кордоном в якихось недружніх державах, там, скажімо, там, в Монголії, в Казахстані, ну, в Китаї я не впевнений, що Китай погодиться на те, щоб ті заховали.
Ще раз підкреслю, пане Олександре, територія Російської Федерації на всій території лише 6 аеродромів. І всі вони під контролем. Не можна, ніяка Чукотка. З приводу Чукотки там і, відповідно, землі Франца Йосифа, чи ще куди вони там можуть начебто сховати. Ви ж згадайте, за тиждень до цього операція Головного управління розвідки Міністерства оборони України де? Владивосток. Ну, вже крайня точка на карті, правильно?
Так.
От Москви до самих до окраїн. От вам і був конкретний привіт від українського розвідтовариства. Спецоперація ГУР що мала на меті? Блокувати логістику окупаційної армії. Саме в моменті от якраз і отримання військово-технічної допомоги, в тому числі і з КНДР. Тобто ми і до Владивостока вже дістаємо, пане Олександре, ми наочно продемонстрували, українське розвідтовариство продемонструвало можливості проведення операції на території супротивника. Немає тієї точки на території Російської Федерації, де ми би їх не дістали. Причому зауважте, чому комплексно, чому, от знаєте, я от дивуся, українські так звані експерти, ну то окрема тема, як по шаблону дають про цю спецоперацію, але ніхто ж не коментує, що це багатовекторна операція. Тобто удар був не тільки по аеродромах, але й по логістиці, правильно? Паралельно ГУР проводить спецоперацію в моменті блокування логістики, причому, зауважте, знову географія. Брянська, Курська область і окуповані території України, мовиться про Запорізьку область. Це нова та залізнична колія з Росії в окупований Крим. Фактично повністю заблокували. Що таке Брянська, Курська область? Це відповідна неможливість перекидання оперативних резервів в саму Брянську, Курську, Білгородську область, плюс Суми і Харків.
Повністю заблокована. Плюс заблокована залізнична колія, яка сполучає Росію з Запорізькою областю, окупованою відповідно Кримом. А це якраз на момент, зауважте, пане Олександре, максимальної активізації на лінії бойового зіткнення росіян, фактичне унеможливлення і передислокація особового складу, резервів, БК тощо.
Пане Дмитре, дивіться, так, щоб підсумувати, фактично ми маємо зараз зіткнення двох тактик, або навіть стратегій. Тобто є російська, яка передбачає передусім ракетні удари по цивільному населенню, в значній мірі, ну і по військовим об'єктам також. І є українська, яка скерована на, по суті, вибивання тилів військових складів, баз і так далі. І тут питання, а яка із тих тактик може перемогти в кінцевому підсумку?
Ну, ви знаєте, оце перемогти. У росіян, на жаль, достатня кількість засобів ураження. І, відповідно, ці операції мають бути не поодинокі, а постійні. Мовиться і про блокування логістики і, відповідно, нанесення ударів по аеродромах. Але погодьтеся, проведення подібного характеру операцій, тим більше на території противника, ну, все ж таки, це досить серйозні виклики, як би там не було, але москалі все одно працюють. Тому говорити про те, що це, скажімо так, або давати прогнози щодо перемоги тієї чи іншої тактики, ну, я би не став. Це, я ще раз підкреслю, з української сторони комплексний характер операції з метою унеможливлення, власне, от тієї російської тактики, її масштабування і в моменті ударів по території України, і, відповідно, в моменті передислокації і оперативних резервів, і БК. Тобто працюють комплексно. Ну, я сподіваюся на те, що інтелект українських спецоперацій, я переконаний, все ж таки переможе над тупими російськими ударами по українській території. Ну, а там, я ж то кажу, то вже царина діяльності українського розвідтовариства.
Тобто, наскільки частими мають бути такі удари?
Постійні. Це не має бути демонстрація можливості, це має бути постійна робота українського розвідтовариства. Це, відповідно, і Служба безпеки України, ССО, і Служба зовнішньої розвідки, Головне управління розвідки, тобто вся складова Сил оборони України.
Тобто, принаймні, раз в місяць має бути
Постійно.
Інфраструктурних об'єктів більш ніж достатньо. Це мають бути і удари, відповідно, по стаціонарних цілях, це підприємства ВПК Російської Федерації, підриви мостів, спалення релейних шахт. Ну, мені давати пораду немає сенсу. В спецслужбах спеціалісти, тому вони прекрасно розбираються, про що йде мова.
Я вам дякую за це інтерв'ю. Це дійсно було дуже цікаво, дуже кваліфіковано. Ми будемо сподіватися на те, що, власне, таки нам вдалося намацати той
Так, Ахіллесову п'яту.
Ахіллесову п'яту, і за якийсь час, ну, краще в цьому році, але в будь-якому разі це буде добре, воно таки дасть свій ефект. Може, не відразу.
Так. Так.
Дякую. Отже, це був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Не забудьте підписатися на мій канал, на канал Дмитра Снєгирьова. І все буде Україна. Дякую.
Дякую. Тримаємо стрій. Все буде Україна.